Мама, почитай, пожалуйста.
Як відпочивав підйомний кран. Цілий тиждень працювали на будівництві два підйомних крани. А коли настав вихідний день, вони вирішили поїхати за місто через високий пагорб, за блакитну річку, за зелену галявину відпочити. Та тільки-но вляглися підйомні крани на м'якій траві серед запашних квітів, як прийшов на галявину маленький ведмедик і жалібно попросив: "Я впустив у річку моє відерце, будь ласка, дістаньте мені його". "Ти ж бачиш, я відпочиваю", сказав перший підйомний кран. А другий відповів: "Ну що ж, відерце дістати, не стіни ставити". Підняв підйомний кран відерце, віддав ведмежаті і подумав: тепер і відпочити можна. Але дзуськи. Прискакала на галявину зелене жабеня. "Шановні підйомні крани, будь ласка, прошу вас, врятуйте мого братика. Він стрибав, стрибав і застрибнув на деревце, а злізти не може". "Але ж я відпочиваю", відповів жабеняті перший кран. А другий сказав: "Ну що ж, жабеня врятувати, не вантаж нести". І зняв із дерева маленьке жабеня. Бреке-ке-ке-ке, ква-ква, який добрий підйомний кран! Заквакали вдячні жабенята і пустилися на випередки до болота. "Так ти ніколи не відпочинеш", заскрипів перший підйомний кран. "Відпочину", весело відповів другий і поклав свою довгу стрілу на соснову гілку. "Ах!" – вигукнула руда білочка, що жила в сосновому дуплі. "Як добре, що ви до мене завітали. Ціле літо я збирала на зиму гриби, а підняти в дупло кошик не можу. Будь ласка, допоможіть мені". "Ну що ж", з готовністю відповів підйомний кран. "Кошик підняти, не вагони розвантажувати". Підняв кран кошик із грибами і поставив прямо в білчине дупло. "Дякую, дуже дякую, любий підйомний кране, ви мені так допомогли". "Ну що ви, – зніяковіло відповів підйомний кран, – це такі дрібниці". Тепер підйомний кран міг і відпочити. Та тільки вже час збиратися у зворотний шлях додому. Настав вечір.
Проводжати підйомні крани прийшли зелені жабенята, маленький ведмедик і руда білочка. Стрілу крана прикрашав букет яскравих польових квітів, подарунок лісових звіряток. "Ну, як ви відпочили?" – запитав у підйомних кранів їхній знайомий бульдозер. "Я, – відповів перший підйомний кран, – цілісінький день сидів на травичці, нічого не робив, але чомусь дуже втомився, спина болить, все скрипить. А я відпочив чудово, сказав другий і дав понюхати бульдозерові польові квіти. А я й не знав, що ти любиш квіти, усміхнувся бульдозер. А я і сам не знав, вигукнув добрий кран і розсміявся.